Христос народився. Як у всіх була смачна кутя, весела коляда. Різдвяні свята продовжуються, але робота продовжується. Так що не забуваємо про це. Будь ласка, Тетяна Миколаївна, що у нас під час різдвяних свят, щоб все було нормально.
Значить, єдиний розрахунковий центр четвертого-п'ятого січня зняв з контролю, тобто виконав шістдесят шість звернень громадян по несправності будинкових систем і максимально забезпечив населення шести житлових організацій у святкові дні. Виконання ми перевіряли як в телефонному режимі, так і на місцях. По єдиному розрахунковому центру у нас на контролі ще перебуває тридцять звернень громадян з питань затоплення підвалів тринадцять адрес, низький тиск холодної води дві адреси, це включено в протокольні доручення, недогрів гарячої води сім адрес, не гріють рушникосушки дві, недогрів опалення три і тільки два стояки без гарячої води через відсутність власників і один стояк без холодної, Петлюри один двадцять три, там потрібна зварка, у святкові дні були відключені.
Значить, Вадим, це по е, спільна робота з Теплокомуненерго і з Марочем, Водоекотехпром. По цих адресах, ще, по яких не виконано.
Так, тепер водоекотехпром відключення абонентів для проведення ремонтних робіт на мережах сьомого, восьмого і дев'ятого січня не проводить. Але два будинки, Республіканська дванадцять і чотирнадцять, загально десять квартир, з четвертого січня перебувають без холодної води. Пластмасовий від на будинки водоекотехпром міняв ще в дві тисячі десятому році. Під'єднаний він був до старого випуску з фундаменту, який і потік. Потрібна розкопка і заміна труби в фундаменті будинку. Значить, робота власника Є Р Ц, але водоекотехпром обіцяє надати допомогу. сьомого січня на Радіщева тридцять два потік ввід на приватний будинок. Як проінформував нас водоекотехпром, виконана глуха врізка до водопроводу діаметром сто, тому вся вулиця відключена. Але три абоненти, тридцять чотири приватні будинки, до нас жодної скарги не надходило. Значить, на Коновальця сто тридцять два, це обласна дитяча лікарня, є порив водопроводу діаметром сто, на сьогодні заплановано в роботу. На виконання протокольного доручення нормалізувати тиск холодної води в житлових будинках Незалежності сто сорок вісім та сто сімдесят дев'ять було обстеження чергове. Вияснено, що водоекотехпром на вводі будинку Незалежності сто сорок вісім проведе заміну старого вентиля на засувку, а на Незалежності сто сімдесят дев'ять необхідна Заміна будинкових систем холодного водопостачання. Значить, у святкові дні, до речі, надходили у нас скарги про відсутність води навіть на третіх поверхах. І питання це тривало з п'ятнадцятого листопада. Ще одне протокольне доручення водоекотехпрому почистити сканалізований септик на Героїв Крут шість. Значить, обстежили адресу і водоекотехпром пропонує ЖЕО дев'ять виконати переключення каналізаційних стояків та ліквідувати септик, так як через прибудову доступ до нього обмежений. Поки що це пропозиція, а питання не вирішене, при тому двосторонні пропозиції. Значить, Теплокомуненерго п'ятого січня о сьомій тридцять ранку стався порив магістральної теплотраси діаметром шістсот. сімдесят дев'ять будинків на вулицях Незалежності, Новокиселівської, Надвірнянська, Хоткевича, Паркова відключали і по опаленню, і по гарячій воді. Відновлення послуг відбулося з дев'ятнадцятої до двадцять першої години по Ц Т П, а окремі стояки розповітрювали ще шостого січня. Значить, восьмого січня через порив трубопроводу Теплокомуненерго припинили подачу гарячої води на три житлові будинки Південний бульвар тридцять вісім, сорок, сорок два. І вчора, дев'ятого січня, через затоплення припинено гаряче водопостачання на Довженка десять та Коновальця сто тридцять через пориви в окремих квартирах. Загально в даний час п'ять будинків відключених. Електропостачання в ці свята було задовільним, без аварійних знеструмлень, ліфти працюють всі. І є у нас питання різного характеру. Вчора поступило повідомлення, що на вулиці Шашкевича небезпечно похилена опора міськсвітла, значить, міськсвітло її тимчасово закріпили, сьогодні беруть в роботу. Біля житлового будинку Симоненка тридцять чотири, зупинка, е, кінцева зупинка автобусних маршрутів п'ять, одинадцять, двадцять, двадцять Б, шістдесят. І мешканці будинку звертаються з пропозицією організувати для водіїв туалет, так як прибудинкова територія використовується не при, по призначенню. Це вже питання літом піднімалось на нараді. На Чорновола сто сорок три є новозбудований контейнерний майданчик, але вивіз побутових відходів А Т П нуль дев'ять двадцять вісім не може здійснити систематично, під'їзд блокує приватний автотранспорт. Постійні у нас скарги. І пожежі шість було за тиждень. другого січня особи без постійного місця проживання зчинили пожежу в дачному будинку на Івас-, на вулиці Івасюка. сьомого січня в підвалі житлового будинку Коновальця сорок два. третього січня горіли відходи в двох контейнерах на майданчику Хоткевича сорок чотири Д. шостого січня о вісімнадцять десять спалювалися вінки на кладовищі в мікрорайоні Пасічна. сьомого о шістнадцять дванадцять сталося загорання ялинкових прикрас центральної міської ялинки на Вічевому майдані. Ймовірна причина – необережне поводження з піротехнічними виробами. І вчора о третій ночі на Стуса двадцять п'ять горіла автомашина. У мене все. В принципі, питань було не так багато цього тижня. Підготовлено більш-менш нормально.
Дякую. Дякую. Міліція, будь ласка, Лілія.
Шановна президія, шановні присутні. Період з другого січня дві тисячі дванадцятого року до чергової частини міського відділу міліції надійшло двісті сімнадцять інформацій про злочини та пригоди. З них зареєстровано в журналі реєстрації заяв та повідомлень про злочини сто шістдесят чотири, в журналі обліку інформації п'ятдесят три. Із ста шістдесяти чотирьох інформацій, зареєстрованих в журналі реєстрації заяв та повідомлень про злочини, шістдесят шість кваліфіковано як злочини. По категоріях злочину скоєно двадцять дев'ять крадіжок, десять розкрито, пограбувань два, одне розкрито, вбивств одне, одне розкрито, інших злочинів вісім, сім розкрито, шахрайств два, два розкрито, злочинів у сфері наркотичних засобів вісім, вісім розкрито, злочинів по лінії економіки п'ятнадцять, вісім розкрито. В період з другого січня в чергову частину надійшло, е, надійшли повідомлення щодо п'яти щ-, нещасних випадків, двадцять вісім повідомлень про раптову смерть громадян, скоєно дві дорожньо-транспортні пригоди, одна пожежа, є один безвісті відсутній та одне самогубство. На б-, за-, на забезпечення громадського п-, порядку в цей період часу задіяно більше двохсот працівників міліції. В місті Івано-Франківську проведено три масових заходи. На охороні громадського порядку брало с-, ще наголошую, двісті працівників міліції. Виявлено двісті двадцять п'ять адміністративних правопорушень пла-, працівниками блоку громадської безпеки сто дев'ятнадцять, працівниками відділу ДАІ сто двадцять дев'ять. Доповідь закінчена.
Дякую. У кого є питання? Немає питань до міліції? Значить, пане Ігоре, значить, мені Мацелак доповідав по ялинки. Я вважаю, що це недопрацювання міліції. Тому що там безперервно, безперервно з петардами і з цим всім.
Там кинули бенгальський вогник.
Там кидали і бенгальські вогні, і стріляли з петарди в ялинку, а міліція не реагувала. Тому зверніть увагу. Значить, наступне питання. По межі А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Є А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Ну що, зверніться до міліції. Міліція теж може там навести порядок.
Ну, передавали номера автомобілів, які там весь час паркують.
Чи... Значить, ви сконтактуйте і розробіть заходи. І по, по крадіжках комунального майна, я маю на увазі, знову ми вертаємося до теми батарей, колодязів, люків мається на увазі і так далі, тому подібне. Значить, в Вовчинецькому райвідділі міліції знають про незаконний пункт прийому металобрухту, це молодіжна гаражі в районі п'ятдесятого п'ятдесят другого і, відповідно, на Селянській. Це один і той же самий чоловік. В Вовчинецькому райвідділі міліції про це знають. Зреагуйте, будь ласка.
Я зрозумів.
Так, немає питань? Немає. Прошу сідати. Кукула.
При обстеженні території міста інспекцією по благоустрою було виявлено слідуючі недостатки. Я коротко зупинюся на тих самих, які саме є для нас вагомі. Це є недостатньо прибираються контейнерні майданчики після загрузки чи після вигрузки контейнерів до перевізників. Кожному перевізнику звернуто на це увагу для, для покращення прибирання контейнерних майданчиків. В районі контейнерних майданчиків в багатьох місцях йде накопичення гілля, обрізаних дерев. Ці адреси всі передані перевізникам. Разом з Є Р Ц необхідно ліквідувати дані порушення. Хочу звернути увагу Є Р Ц, що є небагато є, але ще є частина куп листя, яке є згромаджене, але не вивезене. Це є район третього ЖЕО, район сьомого ЖЕО і частково район четвертого ЖЕО. Значить, саме більше нас турбує це збільшення бродячих тварин собак по місту. Значить, враження таке, що з всіх приближніх сел собаки збігаються до міста.
Колядувати приїхали.
Прийшли колядувати. Дане, дане питання відносно бродячих тварин необхідно вживати заходів, тому що їх по наших, нашому огляді їх набагато, в місті є набагато більше. В основному територія до свят була підготовлена в задовільному стані, прибирання, нарікань таких немає. Значить, контейн-, ящики для посипки тротуарів і пішохідних частин з піщано-соляною сумішшю є встановлені для посипки ожеледиці. А в основному територія до святкування була підготовлена в задовільному стані. Відносно розкопок, то на сьогоднішній день є шістдесят дві, шістдесят два місця, які є не закриті на сьогоднішній день і не відновляться. Це у нас саме більше по водотехпрому, а всі інші організації в межах двох до двох десятків. Коротко, в мене все.
На Мазепи там дерево було злам, зламане, впало. Його прибрали звідти? Мазепи двадцять вісім чи двадцять шість?
Його прибрали, ну, не, його не вивезли, але його, воно лишилося в, в дворі.
Відтащили, так? В сторону.
Відсунули, так.
Відсунули, ясно. Значить, <clears throat> у кого є питання?
Як взагалі, на вашу думку, от присутні, якщо хтось хоче сказати, який санітарний стан на сьогоднішній день? До свят, тут треба віддати належне, до свят, в принципі, було місто прибране, от, нормально, от, за невеличкими недоліками. Але вчора, вчора вже тої чистоти не було. Ну, зрозуміло, що люди на Різдво багато закупили, багато з'їли, випили, викинули. Дехто навіть із балкона, з вікна, на превеликий жаль. От. Але прибирати треба. Тому я не хочу зараз зупинятися на кожній конкретній адресі, я тільки задав питання по Мазепи. Але відповідальні, відповідальні по територіях, безпосередньо, пане Вадим, ви своїми працівниками, зелене господарство, К П ДРЕО, всі, словом, хто відповідальний за санітарний стан ввірених територій, зробити персональний об'їзд і вжити заходів для того, щоб навести порядок. Микола Броніславович, з перевізниками опрацюйте питання, тому що те, що говорить Степан Іванович, воно відповідає дійсності. Сміття вивозять, але контейнерні майданчики після загрузки контейнерів бажають бути кращими. А Т П нуль дев'ять двадцять вісім чує, всім іншим ви зробіть. Дякую. <clears throat> Строїч. Будь ласка, пане Андрій, <clears throat> коротенько про роботу технічного центру. Які проблемні питання є?
Шановний Віктор Андрусович, шановні присутні, побудую свій звіт коротко і зупинюсь на трьох основних моментах. Значить, перше, що було зроблено, що буде зроблено на підприємстві «Сервіс Авто», які плани. Ну і третє, зупинюсь окремо на актуальному проєкті щодо перекриття центральної частини міста. Значить, по порядку. Ну, з першою проблемою, якою я зіткнувся на підприємстві, це була недостатня кількість персоналу, а саме на майданчиках для паркування. Тобто е, оплачувався паркувальний збір, а не всі площі, не, не всі майданчики мали паркувальника. Відповідно, було недоотримання, певна сума постійно йшла е, коштів. Ця проблема на сьогоднішній день повністю усунута. Е, скажу більше, що на підприємстві є наказом закріплена відповідальна людина е, з цього приводу. Також окремо хотів би зупинитися на питанню мотивації персоналу. Значить, мною була запропонована і затверджена програма «Паркувальник місяця». І відтепер паркувальник при досягненні певних планових показників, при нормальній дисципліні може розраховувати на отримання бонусу у вигляді грошової премії.
Ну, звичайно, що він також може і розраховувати на отримання бонусу у вигляді штрафних санкцій в разі невиконання перелічених пунктів. Окремо хотів би зупинитися на питанні роботи з системними неплатниками. Значить, підприємством були підготовлені списки таких неплатників, їх цифра налічувала п'ятдесят вісім транспортних засобів, і скажу, що є позитивна динаміка в цьому питанні. Значить, на сьогоднішній момент вже ця кількість зменш-, кількість зменшилась вдвічі, тобто люди вирішили йти шляхом або оплати послуг паркування на місці паркувальнику, або придбання абонемента, або просто-напросто не паркують автомобілі на платних паркувальних майданчиках. На цьому питанні була допомога від Миколи Броніславовича Саєвича і було також протокольне доручення міського голови. Коротко про показники діяльності підприємства. <clears throat> Значить, в листопаді та грудні минулого року були досягнуті рекордні суми по наповненню. Відповідно, в листопад це порядка двісті дванадцять тисяч, грудень порядка двісті двадцять тисяч гривень. Якщо говорити у відсотках, це ну, десь сума еквівалентна десяти відсотків приросту у порівнянні з, ну, з попередніми місяцями. Щодо планів на майбутнє, значить, коротко. З січня місяця, як я вже сказав, запущена програма «Паркувальник місяця». Також з січня місяця ми зараз займаємося автоматизацією процесів, впроваджуючи один ес і інші програми. Я думаю, що з березня місяця ми перейдемо на, будемо працювати плідно над створенням власного сайту. Я бачу в цьому потребу навіть на сьогоднішній момент, коли, е, можна сказати, якимось чином вводять в оману населення щодо наявності паркоматів і можливості не оплачувати за послуги. От маючи такий сайт, я думаю, ми могли би інформувати чітко населення. Е, буде інформація про нормативно-законодавчі акти, про тарифи, про план схеми паркувальних майданчиків і так далі. Е, ну, тепер коротко про проект перекриття центральної частини міста. Тобто зараз мова йде е, рухатись від маленького до великого. Спочатку е, в якості пілотного проекту перекрити центральну історико-архітектурну частину міста, а саме площу Ринок. Зробити це з вулиці, в першому місці це вулиця Міцкевича до площі Ринок, і в другому місці на перехрестку Галицька, Дністровська. Встановити паркувальні стовби, замінити їх на колишні шлагбауми, які були знищені свого часу ще у дві тисячі п'ятому році. Тобто будемо намагатися не наступати на ті самі граблі, врахувати помилки, десь, можливо, Будемо сподіватися, звичайно, на безпосередню допомогу служби Державтоінспекції для успішної реалізації проекту. Ну і будемо пропонувати також спецтариф для тих автомобілів, ну, які забажають, скажімо так, таки паркуватися в історико-архітектурній частині міста. Тобто це буде і соціальний, і економічний проект одночасно. У мене все.
Дякую. У кого є питання? Е, Оскільки пані Олена Мухіна є, я знаю, що там були е, теж податкові питання, вони зняті. Ви опрацювали питання з податковою? Там по, по П Д В, так, по-моєму, було?
Ну, П Д В повністю протерміноване питання закрито на сьогоднішній момент за грудень місяць. За паркувальний збір ми закрили повністю третій квартал, четвертий квартал ми згідно чинного законодавства до дев'ятнадцятого лютого повинні закрити це питання. Працюємо в цьому напрямку.
Як ви думаєте, коли ми можемо вже реально оцей експеримент втілити в життя по перекритті центральної частини?
Ну, я би пропонував вже провести якісь попередні обговорення, можливо, на профільних комісіях чи на виконкомі за вашої участі, щоб винести ті питання, ну, попередніх, які були, виникали у дві тисячі п'ятому році, вже такий проект подібний планувався, щоб ми це все врахували і рухались вперед.
Михайло Степанович, чи не пам'ятаєте по пам'яті, у нас було, приймалося рішення виконкому про перекриття площі ринок чи ні? А?
Приймали.
Приймалося?
Було, здається, тільки рішення комісії по безпеці руху.
Мені здається, що ми на виконкомі.
Рішення виконкому було п'ятдесят гривень в'їзд там, навіть сума сума.
Так, це ми приймали рішення, що автобуси отут зупиняться, то по п'ятдесят гривень. Але по перекриттю то було тільки рішення міліції.
Рішення комісії.
Рішення комісії є.
Віктор, тут все рівно мусить бути рішення виконкому, тут
О,
Так, так.
було, що.
готуйте, пан Андрій, рішення виконкому. Я думаю, що там буде одноголосно це проголосовано, однозначно. Тому що порядок в місті, особливо в центральній частині, треба наводити. А от, як показали котрий раз різдвяні свята, люди набагато більше були б задоволені, якби через центр міста отак туди-сюди не їздило купа машин, а могли люди спокійно відпочивати. Тому центр міста ми починаємо з площі ринок, будемо перекривати. Будемо перекривати. Хто захоче їхати в самий центр, хай платить відповідні гроші. Навколо центральної частини міста у нас є достатня кількість стоянок, причому це не так далеко, десь в межах сто п'ятдесят — двісті метрів. Так що я думаю, що сто-двісті метрів людина може пройти, якщо не хоче платити. А якщо хоче заїхати в центр, хай платить гроші в бюджет міста. А на вихідні будемо перекривати. І транзитного проїзду через центр міста не має бути на вихідні. Дякую, пане Андрій, за пророблену роботу. Рухаєтесь в правильному напрямку, так що хай Бог допомагає вам далі.
Так, Наталя Петрівна, Микола. Ні, ні, Наталя Петрівна, я прочитав інформацію. Я знаю, що там тільки одне питання, це кредиторка за дві тисячі одинадцятий рік. А так, в принципі, я так розумію, що проблем немає з організацією харчування. Чи є якісь проблеми?
Наразі немає.
Немає.
Наразі одне із небагатьох міст України, Івано-Франківськ, яке дітей забезпечує харчуванням в перших-четвертих класах, тому що я маю змогу спілкуватися зі своїми колегами, начальниками управлінь України, то, на превеликий жаль, не хочу називати ті міста, але не всюди виконується постанова Кабінету міністрів щодо охоплення дітей перших-четвертих класів гарячим харчуванням. Також на сьогодні, за підсумками колегії О Д А, у нас найвищий рівень виконання натуральних норм по харчуванню у дошкільних навчальних закладах в області. шістнадцять гривень оплата, це вісім гривень батьки, вісім гривень влада. Єдине місто, в якому надається такі, ну, десь скидка п'ятдесят відсотків, у нас діти двойнятка і близнятка в місті Івано-Франківську, батьки платять тільки в садочку п'ятдесят відсотків, чого, наприклад, немає в інших <laughs> містах України. Це так коротко, тому що про харчування можна говорити дуже багато, бо тема важлива, але наразі
В Івано-Франківську, Івано-Франківську воно одне з найкращих вирішується це питання не тільки в області, а й в Україні.
немає якихось таких проблем, викликів.
Анекдот?
<clears throat> Микола Олексійович, я знав, що у вас така реакція буде, тому і, тому і так і сказав. Ні, ну, е, насправді і харчування в дошкільних навчальних закладах у нас найвищий показник, що стосується цифри шістнадцять гривень. Е, учні перших, четвертих класів, безкоштовне гаряче харчування, е, діти пільгових категорій. Це треба говорити правду, дійсно, і це є правда. Так, в кого є які питання? Будь ласка, Руслан.
У мене є ряд робочих питань, я хотів би після оперативної наради до вас зайти і говорити там, по що стосується роботи по командиру.
Добре, добре. <clears throat> Зайдете після оперативної. І Галина Михайлівна, фінансове управління, теж зайдете до мене. І пан Ігор, міліція. Я три питання вам сказав, а четверте один на один скажу. <clears throat> Так. Ну, якщо немає питань, тоді до роботи.